Бо треба було на пенсію. Ну і його питають, який у вас розряд. Він каже: «Та я знаю, який в мене там розряд». Ну, чуть ли не дали йому четвертий розряд, як цей от. Мама бере його диплом, свідоцтво, приносить до того, мама в мене розумна була, жінка закінчила.
Зато три мови знала. Ну, то німецьку, польську?
ну, так, Це єврейську стару.
Ага.
І це от, і приходить туди і каже до нього: «Нате вам, пане директор, нам по-польськи балака, диплом мого чоловіка». Він глянув і каже: «Йопт, там 3 года учились на маляра, а у нас 3 месяца, та какой ему четвертый разряд?» Розумієш, це ж серйозно, це дуже серйозно. А в Тернополі ці от були ж малярі, які він, типа, не закінчив до кінця, то він, типа, якби як помічник майстра. А майстри, коли це вони в братстві міщанства, тобі казали, Давали їм диплом і ще, крім того, давали спеціальні взірці, як вони мають хату робити.
філармонії, так, так.
І печатка. Наприклад, печатка, що то говорить, що то власність Ковальчука, то печатка власність Чубатого, то печатка власність Свічера, то я називаю майстрів, то власність Мисули, то я називаю майстрів, які тут були в Тернополі.
Хто не знає професію маляр? Маляр — це майстер, який займається чим?
У мене батько закінчив.
І уточніть, ремарка невеличка, як батька звали?
Мар'янович.
Мар'янович, із якого року?
907-го.
Мар'янович.
Це от. Справа в цьому, що, дивися, батько розказував, що він вчився, фіакри були. Знаєш, що таке фіакри?
Так.
На фіакрах він розписував фіакри.
Фантастика. До війни?
До війни. Спеціальну шпакльовку. Тобто він по фіакрах там, типа. Другий по тому, але всі вчилися тут, в Тернополі, і приходили в братство міщанства, і там їх приймали, здавали вони не екзамени, як тепер кажуть, а іспити. Іспит здавав. І не дай Бог він з якимсь вчителем не поздоровався колись в місті, то йому боком вилазило 100 разів. Настільки то серйозно було.
Так, так.
Ну і батько розказував, що його майстер, ви дуже отримали велику обсяг роботи, і треба було помічників, ще одних майстрів. І каже, той майстер виписав зі Львова майстра, щоб помагав. Той приїхав до нього, він дає йому, каже: «Проведи мені, будь ласка, пасок». Ну, фільонку, як тепер кажуть. Він виліз на драбину, і тільки як він поставив лінійку до стіни, він казав: «Стоп, до побачення, ви мені не потрібні».
При одному, як він тільки поставив лінійку до стіни, це говорило про те, що він вже знав, якого то рівня майстер. Тому що в Тернополі дуже рівень хороший був, дуже гарний.
Ви за фіакри згадували, то якісь такі панські були, ті, скажімо так, та навіть не карета, бричка та.
Брички такі, так.
Тобто він розмальовував що, дверцята чи як
Так, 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 так. Все, все, то дуже тонкі роботи були.
Доки фіакра ще можна було побачити, вже по війні не було їх.
По війні вже не було.
Ні жодного на ній не можна було.
Ні, ні.
То була ціла служба, як таксі зараз.
Ну так, Ну так, тут все.
таке наподобі.
Як тільки прийшла нова, будемо казати, нова власть, все, Появилися полуторки <laughs> і підводи.
Все щезло.
Все. На підводах ще їздили наші ці міняйли, а полуторки от стояли, я дивився постійно, як їх ремонтували, бо то дуже були, як то казав, дуже сильні машини, що більше ремонтував, чим менше, чим їздив.